Російськомовне населення, його теж треба, ну, як би сказати, на жаль, треба теж виховувати, і, на, на жаль, вибачте за таке слово виховувати, теж доносити йому інформацію.
Ну, а ви не думаєте, що ви тим самим продовжуєте зрусифікованість на Україні?
Ні, не думаю. Є люди, чому? Я дуже багато років працювала головою правління Фонду соціального захисту ветеранів війни міста Києва.
Угу.
І є люди такі, які м- вже їх не виправиш нічим, вони десь, десь залишилися там в комуністичному режимі, і вони хочуть щось поміняти.
Угу.
І їм треба теж дати шанс, можливість, ем, щоб вони зрозуміли, щоб вони проаналізували. Наша газета дає об'єктивні факти того, що відбувається. І ті люди, які говорять тільки російською, їм дуже важко українською зрозуміти і перевести для себе. Розумієте? І це моя така власна думка. Я з ними дуже багато років працювала. І в них до цієї, до цієї пори залишилася така ста-. І це бабушка, яка всю, все життя була комуністкою, і зараз в свої дев'яносто два роки вона якби... У нас багато таких людей, які хочуть повернутися з того режиму, і їм дати такий шанс потрібно, на мою власну думку. Я п'ятнадцять років працювала з цими людьми, імен, саме з ветеранами війни Великої Вітчизняної.
Угу.
І я робила все для того, щоб ці люди порозумілися з ветеранами УПА і зрозуміли, що то був, були, ну, як би сказати, такі часи історичні, і що не винуваті ветерани УПА захищали свої домівки.
Угу.
А ветерани Великої Вітчизняної війни, вони теж був такий наказ, і їм не було вибору, ці люди йшли, проливали кров. І я багато зробила для того, щоб цих людей якимось чином е, зробити порозуміння між ними. Я навіть президент Ющенко...
Ну, і вам удавалося це?
Да, да, президент Ющенко дав мені звання заслуженого працівника соціальної сфери України. Я є саме вдавалося, тому що я казала, коли ми приходили на передачі, казала, що прощають, вибачте, будь ласка, фашистів простили, а ви перед смертю йти на той світ, ви маєте сьогодні, сьогодення має примирення це відбутися, а не тоді, щоб судили вас наші, ваші правнуки і діти.
Угу. Угу.
Ви маєте зрозуміти це, осмислити, і чого ж вам не прощати, тим більше, за що прощати, за що? І то були такі історичні часи. І навпаки треба зрозуміти, осознати і допомогти нашим внукам і нашим дітям знайти спільне майбутнє, тому що ми єдина нація, ми один народ, і нам треба йти в майбутнє, а не зациклюватися на минулому. Розумієте? Бо, на мою думку, от ви мене запитали, хочу, щоб ви трошки зрозуміли, на мою думку, що як комуністи, так і сьогоднішня свобода, якщо комуністи використовує Симоненко людей похилого віку, то Свобода Тягнибок використовує молодь і грають на патріотичних ідеях, а е, Такого економічного підґрунтя, національного підґрунтя, такого, що е, має єднати, об'єднувати український народ, йти в майбутнє, в них немає. В цих, це на мою думку так. Таке. Має бути республіканська партія, має бути Левко Григорович, мають бути люди, які е, дійсно е, патріоти, які мають донести це людям, і має щось відбутися в нас. Скільки ж можна? Вже двадцять два роки народ мучиться.
Ну, от дивіться, ми візьмемо для прикладу таку річ. Значить, ката, ката, який арештував, ну, от українця, який хотів скористатися конституційним правом на вихід України з Союзу Р С Р, арештували, кат арештував того чоловіка. Той чоловік відсидів, і кат живий, і той чоловік живий. Як має ставитися той чоловік, якому той кат зіпсував усе життя? Як він має ставитися до ката? Як ви думаєте?
Ну, неприязно принаймні. Принаймні неприязно, думаю.
От дивіться, що у нас є. Ми живемо, живемо, продовжуємо жити у дивовижній країні. І це демонстрував особливо Ющенко, і та й він не перший, звичайно, але найбільше це Ющенко демонстрував. Він нагороджує, він нагороджує злодіїв, і він нагороджує людей, яких варто нагородити. Значить, знаєте,
А кого ви маєте на увазі злодіїв? За кого конкретно?
наприклад, наприклад, генерального прокурора, який старався всіми силами закрити справу про вбивство Чор...
Чорновіла.
да, Чорновола. Це чоловік Потебенько, Михайло Потебенько, прокурор України.
Зрозуміло.
От він все зробив для того, щоб закрутити, замутити і не, і не виявити тих, хто вбив це. От, От його нагородив, президент його нагородив. І, ну, нагородив когось, і кого варто нагородити. Він зробив героями, він зробив героєм, наприклад, Звягільського. На шахтах Звягільського загинуло людей більше, ніж на будь-якій шахті. Він нагородив його, він його зробив героєм України.
А чому він це зробив? Як на вашу думку?
Я вас хочу спитати, бо, розумієте, така політика, вона в нас робить, вона робить усе тло українського життя сірим. У нас немає поганих, у нас немає добрих, у нас немає світлого, у нас немає чорного. У нас все ті, сірість. Я розумію, що ваша позиція ось така. Ви захищаєте ту сірість, замість того, щоб сказати, оце зло, а ото добро. Оце біле, а ото чорне.
Неправда. Левко Григорович, неправда. Я не захищаю сірість.
Неправда?
Я хочу кожній людині дати шанс реабілітуватися.
Так а от давайте послухайте. Що дати шанс, що треба дати шанс, який дати шанс доносчикам і, і фарисеям, і і зрадникам? Який шанс треба дати? Їм треба дати, щоб вони жили, а не, а не розстріляти, правильно? Але хай покаються.
Хай покаються.
А як вони продовжують ту роботу?
А я хочу, щоб покаялись. Я роблю свою важку подвижницьку роботу, щоб покаялись, щоб признали свою провину, свої гріхи, і щоб ради України, ради майбутнього нашого.
Дивіться, ви маєте справу з людиною, яка має трошки принципів.
Так, так, багато має принципів.
Да. І, і, коли, і коли я кажу, що у суспільстві повинна бути чітка межа між білим і чорним, і між злом і добром. І за зло треба людей карати, злодіїв, а за добро треба хвалити, нагороджувати. А коли держава, розумієте, нагороджує злодіїв, то значить немає тут поділу на біле і чорне, на злодіїв і чесних людей.
Тоді який президент саме справедливий був, коли який президент, на вашу думку, відстоював саме інтереси українського народу з наших президентів, які були?
Президенти, можна давати характеристику всім президентам, звичайно, це все на наших очах і на нашому, перед нами сталося, то ми, ми можемо їх характеризувати. От Герасимов, він у Верховній Раді і я в Верховній Раді. Я націоналіст, він комуніст.
Я боролася з ними.
Він комуніст. Він комуніст. Я кажу, ми українці, ну ви там не знаю, але в принципі тут живуть українці. І ви теж живете тут. Ось. Ви боролися за Російську імперію, за те, щоб нав'язати Україні російське колоніальне ярмо. Я боровся проти імперії, і українська повстанча армія боролася проти, Росі... проти Російської імперії, як проти німецької, так і польської окупації і так далі. Давайте зберемося разом і поговоримо. Ми ж українці, ми живемо на цій землі. Ми ж на цій землі живемо. Беріть ви три чоловіка, я візьму з свого боку три чоловіка, чи по чотири. Давайте підемо в вашу, в ваш офіс або в мій офіс. Давайте візьмемо пляшку вина або горілки, чого хочете. І побалакаємо, побалакаємо. Для того, щоб ви могли глянути трошки інакше на національно-визвольну боротьбу.
Так.
Він не захотів. Він не захотів. Те саме я пропонував Симоненкові. От, Симоненкові. Кажу, от я очолюю республіканську партію, ну, її називають націоналістичною, ось, ви очолюєте комуністів. Ви ж теж українець, ви ж народилися на цій землі. І ми на цій землі. Так чому ви, давайте побалакаємо разом.
Бачите, ми з вами похожі, бо ви робили на тому рівні це, а я все життя п'ятнадцять років робила те, що ви кажете, тільки на іншому рівні, на, на рівні районних організацій, міських, ветеранських.
Він так само... Да.
Я їх зводила, ветеранів УПА, ветеранів Великої Вітчизняної війни, вели дискусії, була програма по київському телебаченню «Діалоги» е, за, за примирення ветеранів Другої світової війни.
Да. Угу. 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 Ну і що вам вдалося? Тому що мені Симоненко не захотів.
Ну,
Він не захотів, він знає, Що, знаєте, коли...
Я знаю, чому не захотів Левко Григорович.
О, чому?
Їм, їм вигодно, вони таким чином мають свої полі- політичні дивіденди, вони цим торгують і вони е, мають е, сьогодні е, в Верховній Раді свою фракцію, тільки тому, що вони е, використовують і цей, е, такий, скажімо, населення, яке такої думки. Ветерани Великої Вітчизняної війни, хто сьогодні живі? ен ка ве дісти е, залишилися, не ті, які воювали, бо тих вже давно нема. І вони, їх ще багато, вони живі, і, і ці Симоненко ці, використовують саме цих людей для того, щоб мати голоси в нашому парламенті.
Значить, йому не треба ні примирення, йому не треба, ні істини йому не треба, ні примирення не треба.
І будоражити.
Це безсовісний типус, який собі знайшов спосіб, як собі жити добре. От і все.
Да, да.
Так чого ж ми маємо ставитися до таких негодяїв, до таких лукавих, розумієте, брехунів?
Ну, серед них є багато людей, які заблудлися. Та ж сама медсестра, яка була комуністкою тільки тому, що пройшла Велику Вітчизняну війну, і сьогодні дев'яносто два роки, яка осознала і яка хоче покаятися. Ну, в чому покаятися? В неї не було вибору, вона просто воювала. Вона спасала воїнів, вона йшла в війну.
Ні, добре, добре, добре. Значить, дивіться, виходу не було.
Так.
Виходу не було мого батька, виходу не було в мене, бо й батька взяли в армію, і куди дінешся, і мене взяли в армію, куди дінешся, бо нікуди дітися, це ж машина, держава, нікуди було дітися.
М'ясорубка.
Але від нас залежить, від нас залежить, як ставитися до всього того. Ви кажете, Велика Вітчизняна війна, а це неправильно. Вітчизняна та війна була для росіян вітчизняною, бо вони захищали свою Московію, то їхня вітчизна. А для України це була Друга світова війна. І почалася вона не в... Коли?
В тридцять дев'ятому році.
От бачите, навіть у тридцять восьмому.
В Львові, коли, да,
Навіть у тридцять восьмому, бо Закарпаття почало воювати в тридцять восьмому році. В тридцять восьмому, отже,
дванадцятого листопада, коли захопили Львів і коли
так, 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 так. Тепер дивіться, чому Україна не має права називати війну вітчизняною. Бо німці нам не оголошували війну, Україні не оголошували. Україна не оголошувала стан війни з Німеччиною, не оголошувала.
нас будуть чути дуже багато людей і дуже важливі ваша зараз наша з вами розмова дуже-дуже важлива, розумієте?
Так от я хочу принциповості якоїсь і принципового ставлення до проблем, бо не можна обдурювати без кінця, розумієте, неправильною термінологією. Неправильною термінологією необхідно вживати правильні слова і правильну термінологію. Треба бути максимально правдивим.
Тільки така лінія має право на утвердження, розумієте, і вона може бути зразком там для молоді чи щось. А коли ми будемо називати війну вітчизняною, ми вже брешемо, вже це неправда, це вже плутанина, розумієте? Ось.
Так нас спеціально запутують.
Да. Та, а чому ми даємося плутати? У нас голови на плечах чи капуста?
У нас сьогодні міністри переписують історію, роблять книжки на свій розсуд, і, і міняється влада, все міняється, ви ж самі бачите, Левко Григорович.
То давайте зробимо... Добре, то давайте зробимо це в газеті. Хто плутає, табачник. То давайте його на...
Так. А ми пишемо про нього, багато пишемо, багато пишемо.
Ну, правильно, правильно, розумієте, але не можна самому повторювати то. Ви, ви кажете мені вітчизняна війна, а не вітчизняна війна. Бо взяли батька мого силою, взяли мене силою. Е, е, значить, ми були от, громадяни Радянського Союзу. Нас імперія взяла, Україна колонія Москви. Нас підкорен, з підкореної України нас взяли до армії. Озброй одягнули у сіру шинель, мене одягнули, а батька не одягнули. Батька не одягнули. І погнали он, розумієте, під Лоєв, бо я із Північної Чернігівщини. Ось, пігнали під Лоєв, і там, розумієте, розгромили, і в село приходило, одного разу прийшло двадцять три повідомлення про смерть. Ось, давали, давали одну винтівку на п'ять, на сім чоловік, давали десять набоїв, розумієте, і погнали, це кінець листопада, листопада вже сніжок упав, уже по сніжку, а наші дядьки із села Хрипівки взяли більше триста чоловік. А вони по тому білому сніжку йдуть у сірих чорних піджаках, розумієте, в чоботях і так далі, без зброї, одна винтівка на п'ять чоловік, і їх женуть туди до Дніпра, ну, в районі Лоєва. Ось. І, безперечно, для німців прекрасна мішень на білому сніжку, сіра або чорний піджак, куртка там якась і так далі, і, і там поклали. То почали надходити до села повідомлення про смерть, спочатку на двох, потім там на п'ятьох, одного разу на двадцять три чоловіка. І оце більш коло трьохсот, я точно не пригадую, коло трьохсот чоловік узяли, бо це ж підросли молодь, а потім ті, що повернулися з полону до, до, до села, їх всіх мобілізували і отам угрохали зразу. Оце брошурка маршал Жуков і українці в Другій світовій війні.
Угу.
Ось я не весь абзац прочитаю, не, не весь, не три абзаци, один прочитаю. Генерал Рокоссовский попросил Сталина обеспечить новобранцев формой і вооружением. Новобранців, тих, яких коли захоплювали українську територію, то мобілізовували і зразу в армію. Значит, формой и вооружением. И тут Жуков не выдержал и заявил: зачем мы, друзья, здесь головы морочим, нах обмундировать и вооружать этих хохлов? Все они предатели. Чем больше в Днепре потопим, тем меньше придется в Сибирь после войны ссылать. Ось що таке батьківщина Московія.